Отже, пункт перший: збереження єдності як ключовий фактор збереження України. Пункт другий – це чітке узгодження національної стратегії України. Ми вже всі зрозуміли, що стратегії незламності, плани миру, формули перемоги, саміти миру, стратегії національної безпеки і прочі піарівські смоукскріни, вони гублять Україну. І в даному випадку, коли ми говоримо про стратегію, нам треба коаліція національної єдності, яку цю стратегію запропонують партнерам і запропонують суспільству. Бо нічого іншого нас точно не врятує. Третя позиція – це сформування професійної, компетентної переговорної команди. Подивіться, як діють Сполучені Штати Америки і Росія. І подивіться, як покладають все ще на п'ять ефективних менеджерів, які все провалили, і далі вручають їм долю нашої держави, долю нашого народу. Я хочу окремо наголосити. Я можу передбачити, з чим приїдуть до Саудівської Аравії росіяни і американці. Можу вас запевнити, там не буде резолюції самітів миру, там не буде формул перемоги і вже, я не знаю, 30 чи 50 гарантій безпеки, про які я волав, це не те, чим маємо займатися, це пусті папірці. А чого ж сьогодні їми не намагається прикриватися діюча влада? Тому що вони не працюють. Так от, росіяни і американці будуть обговорювати не Мінськ-3, якби ж, а Стамбул-2. І там будуть нагадувати, що саме за директивою Зеленського українці парафували весною 22-го року. І це точно загроза існування держави.